Перше, про що хотілося б сьогодні поміркувати, знаєте, якісь окремі епізоди у ставленні найвищих посадових осіб до української преси, що, звичайно, потім потрапляє і на телевізійні канали. Так от, окремі випадки, як нам здавалося, сьогодні вже переростають абсолютно в чітку тенденцію. Мовчати про яку далі просто не можемо. Я хочу нагадати про те, як свого часу Віктор Ющенко захищав свого сина, коли сказав про те, що а ти візьми, сину, значить, цей рахунок і прямо в морду журналістові. Причому тут журналіст? Журналіст фіксує даність, яка є. Після цього президент Янукович, проводячи свою прес-конференцію, Мустафі Наєму натякнув про те, що я вам не заздрю, якщо ви будете допитуватися мене про Межигір'я, про мої статки, про золоті унітази, про позолочені літаки і вертольоти і таке інше, то я вам не заздрю. Це було сказано в такій тональності, що я думаю, що у Мустафи були всі підстави десь якось так, значить, трошки або поморщитися, або і здригнутися. І ось останні епізоди – це ставлення Азарова, скажімо, до преси, до журналістів, який дозволяє собі, даруйте мені, ну, просте, просто елементарне хамство у поводженні з пресою, що не може собі дозволити не просто будь-яка рядова людина, а тим більше керівник уряду. Щось подібне ще раз, будь ласка, повторилося після з'їзду партії регіонів, куди влився Тігіпко, і коли журналіст запитав Тігіпка, а у вас прізвище, ви візьмете прізвище Янукович, чи ви залишитесь на дівочому прізвищі? То тільки мені здається, що в останній момент віце-прем'єр Тігіпко прикусив губу, щоб не сказати якогось хамства цьому журналістові. Я думаю, ми повинні про це говорити вголос. От, і такі речі просто ми повинні всією нашою громадою зупиняти.